i you O praje bote, a ne di sloy ziemles. Спасу слого поклонися, во небосному, ся блазнево примирися, спасово поклонися. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки. віки. Амінь. Святий боже, сяди, кріпкий, задий безсмертний, помилуй нас, святий боре, сядий, кріпкий задий безсмертний, помилуй нас, святий боже, сяди, кріпкий, задий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки, віки, амінь. Прейсла Тройця, помилуй нас, Господи, в шести рехи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, звітай, сили, немочі наші, і вони Твого ради, Господи, помилий, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки, віки, Отчина, на віки віків, амінь, Отче наш, наші, сина, небеса, нехай святить ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і в наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокосу, але визволи нас від лукаво. О Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу, прийді поклонимся поклонімся, Христові цареві нашому Богу, приїде, поклонівся і припадім до самого, Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог на прибіжчий сила, В нещастя дивився з дожою допомогою, тим не здихаємось, хоч би земля провалилась, Його розвіталися серед моря, нехай рвуть бушуть його води, хай держать гори від його обурення, Господь це з нами, Бог, якова наша твердиня, рікає війна, заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог середнього не похитнеться, бог людох перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь зармі гробом земля задрижала, Господь сил з нами, Бог, якова наша твердиня, ходіте, гляньте на діла, Господні, хіхідливі речі, ночі не на землі, і, що припиняє війни по край землі, що ломить лукою, тороші, спаси, щити вогнем пали. Помойтеся, пізнайте, що я Бог, що я возніся на землі між народами, Господь з нами, Бог, якова, наша твердиня, слава Отцю і, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віківані. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тобі, Боже! мир, Господеві, помолімся, Господи, Господи бо ми. Замір, замір засади і спасіння душ наша, Господеві, і Господи, Господи бо За замір всього світу, добрий стан ти, Боже, церкові з'єднання всіх Господи, і Господи Боми. На святий цей святий, що вірою, з, з ловиння страхом Божим, ході до нього, Господеві помолімся, Господи, помилой, власне ті, що вселенська, хирия наша, лева папу римського, Господеві помолімся, Господи, молим. За блаженніше верховного архієпископа нашої херса за присещані що архієпископа і митрополита нашого рівра, за болюбивого єпископа нашого керпетра, болюби єпископа нашого Михаїла, чесне присвітерство Христи і яконство, за спричати людей, Господа, і помолімся. За зміцнення сили, вірних і перемоги над ворогами, Господеві помолімося. Господи, бо нас. За неослабну і непереможна сили, мужність воїнам нашим, де перемога над ворогами і всіма нападами є, Господе і помолімся. За сповнення сороми, без щастя ворів наших, заїхаття наверні, Господа, ві помолімся. Господи, помилуй. за визволення Господи, тих, що у ворожом полоні перебувають, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятого, пречисто, преблагословенна, славну, владичестю наша Богородиця, присну Діво Марію, усіма святими пом'януши самих себе один одне і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Годи. тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, звинуванням отцем, і пресвятим святим воєм же творчим Твоїм Духом. Нині повсякчас і на віки віків, о явився нам вевся нам, благословляйте ним Господнє. прославляйте Господа, воїн добрий, бо Його вічна, Господь явився нам Слава славенто йдем'я Господні, вони навколо вслапіли мене, лим'я я Господнім переможу їм, Господь, я вевся на Лауславен, Той, йдем я Господні. Я не мражатиму розказуватиму про діла Господні, Господь, я вевся на Благословен слабенте нем'ях, Сьогодні, Амінь, яке з них, хто велибудівничі, став ріжним від Господа все сталося і дивне воно в очах наших, і явився нам, Благословен лаславенто, нем'я, Господнє. спаси, Господи, людей твоїх. І благослови святкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народу і над собротивниками, і, і Христом і Тим хорони любов'ю, Твоїй Твіси, і Слава, твій, Синний, Святому Духові, і нині в повсякчас, і, і на віки віків Амінь. Заступниця Християн бездогадна, Посередниця до Творця не заміна, не в річній, річні половини, як нам, що вірно тобі співаємо, поспішись на молитви, скоро прийна моріня, заступаючи по всячам вороди, ти, тих, що тебе почитаю. Будьмо уважні, ми росім примудрих, будьмо уважні. Господь ціло людям своїм дасть, Господь, словить людей своїх миром. Принесіть, Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь село людям своїм дам. Господь благословить людей Госпожа. своїх миру, мир. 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 премудрість. Та ефесян послання святого апостола Павла, читання, Будьмо уважні браття, кріпіться, в Господі та мутності Його сили, одягніться повна зброю Божу, щоб йому не дати відсічки душам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духи, злови під небесних просторах. Ось що ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години вимогли дати опірі, перемаючих, все міцно встоятися. Сі дочі, підперезавши правду і ведра ваші вдянувшись у броню справедливости і взушиною, вотовні, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьмі ще твіри, яким здолайте, засити всі розпечені стріли духового, візьміть також шалом спасіння меж духовний, тобто Слово Боже. Мудрість прості веса святого Евангелия мир весі, духа ви твояму, під марка святого Евангелия читання, слава тобі, Господи, слава тобі. Будь, будьмо уважні, сказав спаси усі віру ти веру Боистину кажу вам. Що скажеться і горід з Якинського моря, та не сумніватиметься у своїм серці, але віритиме те, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що будете, просити молитві, вірити, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте, на молити, прощайте, як маєте щось про такого небо, що отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець що на небі не простить провин він Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, Вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Bom Ще молимо за святіша Селанська херена, нашого лава Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого кер Сятослава, за присвященнішого архієпископа і митрополита, нашого керігора, за Боголюбивого єпископа, нашого керпетра, Боголюбивого єпископа, нашого Михаїла, і за все чесніших наших, проти архімандрита та роберта, проти імена Йоса, імена Володимира, за тих, що служить і послужили святом храме, Симо, ці обітелі наші, за усіх наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. <it> <засло> <пасло> Ще молимо за Бог, вережений народ наш, за правдіння, за все військо. Ще молимо спать Возіслав Святого Свого Духа на весь український народ, і дай у ласку витривалися віри наділі любові серед теперішніх, важких часів війни, дарував йому мир, то візли всяких ворогів, що мені справедливість і правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Ще ем моли за Божу піку не само воїну, особливо тими, що на нулі напереді перебувають, які віконси у вас захист та що Господь Бог змій, сіхній войможність та охороняв, від видимих і невидимих. Дрова перемону до Росії, Господи, висока й милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни, російського агресора за поранених переселенцях, тих, які до рідних помешканнями на за тих, які перевезли в зоні бойових дій, що Господь захистив, то зри з бірі всякого лиха, то дорослий благодаті, Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже. Спасителя наш, надії всіх людей на землі, ти, що далеко, на морі та повітрі. Будь владику, лискає на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий, чоловік любить Бог і тобі славу, віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. Господе і ві помолімося. Господи Ісусе Христе, Сина Божого, сини дочки українського народу тим святим свят. дякуємо Ти за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави, нині, ж, коли наша батьківщина переживає війну, війна падає російського агресора. Привагаємо Твій покров Твоє свято і Матері, і благаємо за з тебе, Христе Боже наш, молимо тебе пошти, благодать, Святого Твого Духа навчи всіх дітей, України, любити свій батьківщину, такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу, жертвною любові, служителя добра нашого народу, цілості і соборності нашої держави, України, пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони були жертовно виконували в святих захисту нашої батьківщини, Визволи нас від всякого нападу чужинців, Вчинивши наш народ, сили Твоєю непереможним від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланим. Військо Його всюди, і всю завжди проти ворів, його укріпи, й однодомності, праведному посусі тримай, і мір і подай нам Господи, благослови благовірному народу нашу перемогу над супротивниками і над Росією заради імені Твого. На землі, на морі в повітрі, на заступників перед тобою, ми прихистили святим нашого народу, рино посла князя Володимира, пристителя України, Блаженну рино посла Колю Київську, священо, мученика Єсафата, мученики і спитники нашої церкви та всіх святих праведних, які ведла українська земля до кінця нашого життя, бергає нас перед вічним засодом, що ми спасені Твія заступництвом, що від віддавали. За все славу, хвилу, подяку і честь єдиному у святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ремудрі. Веснішої Херовимі, Війни зріння на Словнішої Серафимі, Щоби Затиня Богослово породила, Сощого ради чи тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, повані наше, слава Тобі. Слава Тві Сину і Святому Духу, війни, і повсякчас і, і на віки в Амінь. Господи, помили, Господи, помилий, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитва, причистує своєї Матері. до ти, славних сих, Апостолів, Святого Священномучники Сафата, преподобних і воно наших, і всіх святих помилує, спасе нас як благий і чоловіколюбе. Їх осінь світло на ого ізнай просвятив, ще сіль любові до краю, ти нас боже зрости мо. Боже вини на бухрани, всі свої ласки щедро дроти, на люд нас твердим. No.